Привіт! Я живу в Майамі Біч і мені це безмежно подобається. Чудове місце, схоже на рай. Всі події тут, як на знімальному майданчику казкового кіно, зйомки якого ніколи не закінчуються. Відчуваю себе туристом у своєму власному місті. Я Михайло Буртовий, ріелтор з агентства «Хата Майамі Біч 44». Допоможу в процесі пошуку будинку твоєї мрії. Зі мною ти зможеш швидко зняти, купити чи продати будь-яке житло в Майамі. Я підберу команду експертів, яка працюватиме для тебе максимально швидко та професійно. Зніме найкращі фото, відео та віртуальні тури. Я спеціаліст в соціальних мережах, який професійно представить твій будинок на місцевому та міжнародному рівні. Освіта, знання та підготовка є запорукою успіху. Мої клієнти завжди залишаються задоволені моїм дослідженням ринку в процесі підбору найкращих варіантів для прийняття вірного рішення. Я отримую задоволення, допомагаючи іншим. Придбання будинку – це дуже важливе рішення, і для цього потрібен час і терпіння. Наша агенція нерухомості надає послуги з питань купівлі та продажу квартир на первинному та вторинному ринках, а також проводить угоди з комерційними приміщеннями. Велика кількість житлового фонду та комерційних об'єктів представлена в найповнішому обсязі в базі даних, де ви можете обрати один з численних варіантів нерухомого майна різного типу. Михайло Буртовий з агенції «Хата Майамі Біч 44». Я завжди до ваших послуг. Зателефонуйте або надішліть мені смс і давайте поспілкуємось.